Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. У мене для вас цікаві завдання, тож розпочинаємо. Ішли два їжаки, несли по три буряки. А ви їм допоможіть, буряки ті полічіть. Що ж, додаємо буряки. три додати три дорівнює шість. Продовжуємо. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічино швидше всіх цих метеликів прутких. То що ж у нас вийшло? п'ять додати один дорівнює шість метеликів. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Ну що, порахували? Два білих та три чорних буде п'ять цуценят. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало, скільки рибок у нього стало? Три спіймав, одну забрав котик, тож лишилося дві плотвички. Ох, було у нас мороки. Посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом сорок стало? Дві було та дві прибігло, тож чотири сороки. От які ми з вами молодці. Всім допомогли, всіх порахували. І я вам говорю за це дякую та до зустрічі!